З нагоди 210-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка в Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая відкрили виставку творів майстрів пензля і різця, лауреатів Шевченківської премії та виставку робіт із Шевченкіани закарпатського скульптора Михайла Беленя. Також у музейних залах книжково-документальна виставка «Кобзар до Ужгорода йде».
У нас тут виставлена одна робота, оригінал Шевченка, його графіка, в якій він був дуже сильний. І вона, в принципі, є знаковою. І лауреатів Шевченківської премії. Вона надзвичайно цікава не тільки для закарпатців, а взагалі для любого, хто зайде і це подивиться, тому що інформативна з одної сторони. Інформативна по образотворчому мистецтву, по літературі і по тим людям, які удостоїлися честі мати цю премію.
Цю виставку цьогоріч організували у рамках проведення літературно-мистецького свята «Зоря Шевченка над Карпатами». І експозиція, у центрі якої опинилися лауреати Шевченківської премії з Закарпаття, покликана підкреслити значущість творчості Кобзаря для усіх сучасників.
Ми тут можемо побачити всіх наших сім лауреатів Національної премії імені Шевченка. Це перший з них Олекса Мишанич, далі Іван Чендей, далі Петро Скунць, Дмитро Кремінь, Петро Мідянка, Мирослав Дочинець і нарешті Оксана Луцишина. Ми чому ще хотіли, щоб ці портрети були саме на цій виставці і саме брали участь у цьому заході? Тому що всі лауреати Шевченківської премії доклали надзвичайно багато зусиль для того, щоб творчість Шевченка, щоб вона тут дала найпрекрасніші сходи. Вони своєю творчістю утвердили слово Шевченка на Закарпатті.
Відвідати виставки та побачити на власні очі картину, намальовану Тарасом Шевченком, можна ще упродовж 2 тижнів.